Всім салют! З вами DarkLight. І в мене є до вас запитання. Скажіть, будь ласка, що б ви обрали? Саморозвиток чи самореалізація? І чи ви знаєте, чим вони відрізняються? Якщо ні, то я вам відповім. Почнемо з понять. Що таке самореалізація? Самореалізація – це процес виявлення і використання власного потенціалу. Коротко кажучи, це дії, які напрямлені вперед. Тобто ми поставили чітку мету, і ми і до неї йдемо, діємо, рухаємось туди. А саморозвиток – це постійний процес вдосконалення себе. Тобто це інструменти, займання спортом, читання книг, збільшення навичків – це все інструменти для досягнення. Обидва ці поняття важливі для досягнення успіху в житті, але вони мають свою відмінність і схожість. Отже, давайте розглянемо їхню схожість. Обидва концепції пов'язані з зростанням особистості. Завдяки їм ми можемо створити найкращу версію самих себе. Ми дійшли до їхньої відмінності. Їхня відмінність виражається в тому, що самореалізація зосереджена більше на досягнення наших цілей, наших амбіцій, а саморозвиток зосереджено більше на навчанні, на вдосконаленні. Як, наприклад, ми поставимо таку ціль – фінансова воля. І ми одразу починаємо роздумувати, що нам робити, навіщо і як це робити. І з кожним днем ми намагаємося приблизитися до цієї мети. У нас з'являється одна проблема. Ми почали сумніватися у своїх діях та у собі. І тут на допомогу нам приходить саморозвиток. Саме з цього моменту ми починаємо добувати знання, набивати досвід і набивати собі шишки і йти вперед. Ми починаємо себе підтримувати. Саморозвиток нас просто підтримує так, щоб ми йшли вперед. Запам'ятайте, самореалізація – це ваша мета, а саморозвиток – це шлях до досягнення вашої мети. Дійте, аналізуйте, але не здавайтесь. З Днем Соборності, Україна! І слава Україні! З вами був DarkLight і до наступних зустрічей!